Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую разом зі мною поспостерігати за великим водоспадом, назва якого Шипіт. А знаєте чому? Є різні легенди. Але ж люди кажуть, що якщо біля нього постояти і послухати, то можна почути справжній шепіт. Ну що, дітлахи, розпочинаємо! Подивіться, малеча, оце справжній природний водоспад. Коли я вас спочатку знайомила з водоспадами, то вони були маленькі, теж справжні, а цей великий. Вся вода йде з гір, хоч в малому водоспаді, хоч у великому. Подивіться, скільки людей прийшло подивитись на цей водоспад. І подивіться, куди він тягнеться. Бачите? А тепер, невзираючи на те, що крізь люди, давайте разом послухаємо, як шумить вода у водоспаді. Чи справді вона шипить або вона шепотить, тому що водоспад має назву Шипіт. Слухайте. Зараз можу підійти трішки ближче. Трішки ближче. Ой, заважають люди. І трішки ближче, і ви почуєте. Дивіться, діти, оця велич природи, оця велич водоспаду. Ви бачите, яка краса? Люди на фоні водоспаду фотографуються. А ви чуєте, який він? Чуєте його шипіт? Він і назву має – Шипіт. Оце, діти, справжній природний, насичений, великий водоспад, який має назву Шипіт. І знаходиться він в Західній Україні. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в природі, до нових зустрічей на нашій славній Україні.